Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Класний жіночий светр в'язаний. Розмір 42. Такий укорочений. Розмір S. Такий кардиган жіночий, розмір 44. Такий легесенький светр жіночий, розмір 50. Жіночий в'язаний під шию, розмір М. Новесенький жіночий светрик, розмір М. Така жіноча кофта, розмір S. Такий светрик, розмір L. Ще один такий цікавий светрик, розмір М. Теплесенький жіночий светрик, розмір 40. Жіночий біленький гольф, розмір 2XL. Такий теплесенький під шию, розмір L. Ще один жіночий гольф під шию, тепленький, розмір XL. В'язаний жіночий, розмір М. Такий на замочку плотний жіночий, розмір М.
Поглядайте. 1350.
Ще один жіночий, розмір L.
Другий сорт. Теді.
Такий в'язаний жіночий під шию, розмір
Теді, великий розмір, дівчата. Це другий сорт.
L.
Суто другий сорт.
Такий жіночий кардиган.
Рожева гарна.
Класний триколірний в'язаний жіночий светр.
Чоловіча. Великий розмір.
Розмір 44.
950 гривень.
Такий плотний жіночий червоний. Розмір М.
Це як флісова, да, Петро? Великий розмір.
Такий на гудзичках вкорочений жіночий. Розмір М.
Ще великий розмір.
В'язаний.
Ще великий розмір.
Розмір Елька.
Хто забирає 950 гривень.
Такий жіночий гольф.
Великі розміри переважають другий сорт 10 кг.
Розмір XS.
Гарний другий сорт.
Жіночий в'язаний під шию. Розмір 160.
Що, Юрій?
І остання жіноча в'язана безрукавка.
Так,
Розмір 3XL. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.